Спереду мене їде мій манчик, чи можна вже сказати, практично не мій. Ну, всі зміни до кращого, я в цьому практично впевнений. І пролягає він через місця законного і здебільшого незаконного видобутку бурштину. Діма прозвав цього апарата Іж-комбі. Ну він нічого не стоїть, да?
До речі, тут такі, типу, ну, це.
Це буде в інтернеті. Ого. У мене в мані теж таке є. Як там кажуть, з корабля на бал. Недорого продається алюмінієвий прицеп, який важить 6 тонн. Вскочив в яму.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Усім великий привіт. Тож, нове відео. Насправді воно дуже цікаве, насичене. Сталося подій більше, напевно, ніж за всю осінь. Зараз я приїхав, ремонтував колесо до Мерседеса, ви це побачите. Відео розпочнеться із квадроциклів. Це було ще минулої неділі, але я, як казав, вийде воно вже цієї. Також, бачите, дещо не вистачає машини. В цьому відео ви теж побачите чому, як так сталося і де вона пропала. Тому дивимось. Ми утрьох вже виїхали в Клесів, усі інші вже досі там, на третю годину нас чекають квадроцикли. Трохи ми запізнюємось, тому Коля дає газу.
Пленкою мотнув, щоб на нього вода не цього.
Та і по.
Вирішили встановити музичну систему «Бурмістер» для нашого каравану.
<laughs> В лісі чути.
Проїхали ліс, звикли трохи до апаратів, бо ми з Андрієм вперше на квадріках, слухаємо інструктаж. Поки хлопці наглядно показують, що їх тотемний автомобіль BMW, поясню трохи де ми. Це Рівненщина, маршрут називається Бурштинові копальні. І пролягає він через місця законного і здебільшого незаконного видобутку бурштину. А тут виникли невеличкі проблеми. Діма зрозумів, що передній привід у його квадрокоптера не підключається. Пізніше він про це знову згадає, але вже у більш екстремальних умовах. Не подумайте, це не я їду і знімаю. Цим займався Антон, бо я думав, як не злетіти з коня. Тому за більшість красивих кадрів велика повага йому. А от і він, власною персоною. Йому як професіоналу припав квадроцикл на механіці із суцільним заднім мостом, який усю дорогу буксував. Діма прозвав цього апарата Іж-комбі. Ну він приблизно так і відчувався. Зараз ви можете бачити чудові краєвиди, які відкриваються із гранітного кар'єру, який працює і зараз.
Туристи навіть купаються, там таке, як під душом.
Ми біля нього проїжджали, да, це ж той.
Так, ми просто його далеко бачили. Так само можете побачити закинуту техніку, вон стоїть СБШ, чи СБУ, станок буровий. Кар'єр цей захоплений десь приблизно 5-7 років назад. Нічого не ведеться, ніяка розробка.
А тепер трохи екшену. Переїжджаємо водну перепону.
Пам'ятаєте, я казав, що у Діми не включався передок? Так от. Давай, давай, давай.
Мало щось ти під'їжджав і Я на третій передачі.
Москвич тягне. Це бурштин? А чого він темний?
Без обробки.
Розсипають.
Диви, справжній бурштин. Ну він нічого не стоїть, так?
До речі, тут такий, типу, ну, це офіційно, те, що люди знають, був найбільше вимитий.
А це те, про що я казав. Місце незаконного видобутку бурштину.
Пустеля.
Колись тут був хвойний ліс, але зараз тут справжня пустеля.
Як Олешки піски.
І знову висловлюємо подяку Антону Миколайовичу і скидаємо по 7 гривень йому на карту за екшн-кадри. Намагаємось максимально тихо рухатись колоною через населений пункт. А тим часом оператор ризикує і ледь не потрапив під Friendly Fire. І такою красою закінчився наш маршрут. Усі поїхали у захід сонця. У мене не працював спідометр, але хлопці казали, що найшвидше ми їхали 93 км на годину. Ну а після квадроциклів, як пише книжка, відправились у чани. Трохи відмитись від того піску, болота та й погрітись.
Ми попадемо на YouTube.
А ви хочете?
Це буде в інтернеті.
Це буде в інтернеті.
Один день з Мирославом.
Ще якось морально не готовий до такої температури. 2 градуси тепла. Вийшов на вулицю, все позамерзало, на ручках лід, на лобовому лід. Вже потрібно готуватися до зими, а я все думаю, що літо повернеться. Бозбой, йоу, скажи, ти чесно заробив на таку машину?
Пацанчик. До мене питання? А ну подумай, парень, два рази. Чи таке в людей, парень, файно питати? Купа років, парень, день в день, я шию шмотки. Ти говориш, я зробив чесно, пацанчик. Нахрен, парень, все темне, пацанчик, я хочу білого. Парень, кроме шуток.
Пацанчик, ти таке мене питаєш?
Там несеш.
А що малює тройку твою?
Де?
Ну, на екрані.
Дивись, в фокусі.
Сіра, сіра. Ого. У мене в мані теж таке є.
<laughs>
<laughs> Привіт усім! Як там кажуть, з корабля на бал, а я з балу на корабль. Тільки виклав відео для вас. Приїхав з дня народження. Уже тут, на полі. Тут вже засіяно. Домолочують останні гектари. Я думаю, ще 2, максимум 3 дні, якщо не піде дощ. І з жнивами сої буде закінчено в цьому господарстві, де ми їздимо. Я вантажусь, перший в черзі, приїхав уже. Всипали мені 3 бункера чи 2. Чекаю зараз, довантажуюсь і буду потроху їхати. А знаєте що? Після Мерседеса сів на манту мені звичніше. Коли їдеш високо на цій п'ятиповерхівці, більше звик, ніж на седані маленькому. Антон казав, я як здаю назад, то спочатку кермо не в ту сторону кручу, як з прицепом. Ну да, є такий момент, коли пересідаєш. Але головне, що я колись думав, якщо там в тебе одна машина на автоматі, друга на механіці, то тяжко звикнути. Взагалі ні. Пересів, там автомат, тут механіка, пересів і все нормально. Уже я висипаю. Довго чекав аналізу. Машин немає на полі, потрібно швидко зараз буде їхати. Тому зараз швиденько-швиденько в темпі і на поле. Мабуть, це була одна з найшвидших загрузок. Я приїхав, перегрузчик уже мене чекав, в нього було 3 бункери, здається. Він мені їх висипав. 10 хвилин, бо комбайни майже теж були повні. Привіз ще 2 бункери. І все, і я вже заповнив ТТНки, вже їду. Перший раз за усі осінні жнива, що я роблю другу ходку за день. Друзі, ви можете собі уявити, що я зараз скажу? Це, мабуть, крайній, чи все ж таки правильно сказати, останній мій рейс на цьому мані. Ні, це ніякий не клікбейт, я кажу серйозно. Машина фактично вже продана. Остання моя загрузка у Полонне Агро соєю. Везу в Шепетівку на елеватор. Скоріш за все, завтра ця машина вже буде не моєю. Тому якось так закінчується ця історія. Насправді, коли виставляєш машину на продаж чи плануєш продавати, в тебе одні емоції, а коли це стається, зовсім інше. Кажуть, не можна жалкувати про машину, щоб вона служила наступному власнику.
Але емоції беруть верх, якось сумно. От коли машина дійсно хороша, сумно її відривати від серця. Ось наводжу факти, які підтверджують мої слова. Зібрані документи, речі, приїду додому, постіль зберу. На поличках уже нічого немає. Все позабирав. Тут. Приїду додому, ще подивлюсь там по бамбулюках, можливо, є якісь мої речі. Та й на тому буде все. Така от історія. Уже завтра зранку жену у сервісний центр МВС, тому зараз мийка, аби машина була, як завжди, у мене чиста. Спереду мене їде мій манчик, чи можна вже сказати, практично не мій. Вчора люди приїхали, подивились, проїхались навіть, я був завантажений. Ніби усе підійшло, домовились сьогодні у сервісний центр, але спочатку на оцінку майна, бо зараз змінились правила, зараз вже 6,5% має платити той, хто продає першу і другу вантажну одиницю. Тож, женемо машину, батько на мані, я легковою. Жнива у нас практично закінчились, ще, можливо, сьогодні буде їм по одній загрузці, та й усе. Можливо, ви б спитали, чи задоволений я, чи засмучений. Не засмучений, скоріше за все, такі почуття змішані. Більше так сумно. Ну, 3 роки практично у мене була ця машина, скільки їздив водій, я на ній їздив. Стільки всього робив, от знаєте, коли робив від душі, прям от кожну кнопочку знімав, усе робив, звик до неї, а тепер доводиться розлучатись. Ну, всі зміни до кращого, я в цьому практично впевнений. Ну, я в цьому впевнений, що всі зміни до кращого. Просто отак якось, як частину себе віддаєш. Мабуть, одне з останніх таких відео. Ман з Мерседесом. Без прицепа, голий такий. Ось, їдемо вже. Біля магазину стали. Оце придумали з новими податками. Заплатити майже $1000 ПДФО і військового збору. В сервісному центрі не знають, куди платити, в банку не знають, в податковій теж практично ніхто не знає. Поки мені сказали, що я маю заплатити на свою громаду, дали рахунки. Це взагалі нонсенс. Тож, як ви можете бачити, ман уже проданий. Наліпка з моїм tiktok залишилась на решітці, але їздити я на ньому тепер не буду. Недорого продається алюмінієвий прицеп, який важить 6 тонн. В кінці кажу його вартість. Тож Carnehl, 6080 кг по техпаспорту, рама залізна, пачка алюміній. 6 алюмінієвих дисків, лапи працюють. SAF барабани, подвійна напівресора верхня, підйомна передня вісь. Ящик для інструментів, касета із запасним колесом, душ, два колеса на лінивці 80-90%. Є пломбувальний трос, лючок. Ось такий кузов всередині, 10-20 має довжини.
42 куба. Вал реставрувався. Перемички цілі, ніде нічого не варене, не лопше. В такому він стані. Досить хороший стан, особливо за свої кошти. Просто що він брудний, його батько не встиг помити, завжди чистий, але зніму. Перемички ось такі. В хорошому вони стані. Такий прицеп. За свої гроші взагалі хороший варіант. 6 тонн 80 кг його тара. 42 куба. Це причіп мого батька, він їздить з ним уже 3 роки. Чому продаю, відповідаю. Я продав свого мана і виставив причіп на продаж. Але батько хоче забрати мого, тому цей продається. А тепер найважливіше. Ціна 13 600 доларів, біля прицепа адекватний торг. Знаходиться він у Полонному Хмельницької області. А це мій прицепчик стоїть. Не блистить, брудний. Я не звик його таким бачити. Привезу керхера, помию, бо в останній день пішов дощ. Але можу сказати, найгарніший колір прицепа, особливо з жовтим маном був. <laughs> Хіба зараз до жовтого кенгу чіпляти. Стоїть тут. От хтось писав мені, коли я його купив, що ці прицепи англійці роблять інженери і продумають все. І от з цим я дуже сильно погоджуюсь. Наскільки я раніше їх не любив, і наскільки він мені сподобався по якості, по продуманості, цей прицеп. Я дуже здивований. Можливо, візуально він не дуже, але завдяки кольору, та й так я звик. Така собі кастрюлька. Мій прицепчик взагалі в дуже гарному стані. Я його спочатку думав продавати, ну я його продаю, якщо хтось гарну ціну запропонує, але все ж таки, напевно, залишиться він батькові. Дивіться, яка у мене була неприємність. Мої 19 різноширокі AMG диски. Вскочив в яму, тріснув. Але вони вже були криві, їх треба було викатати. Сказав цей майстер, що робив, щоб був овал, через що вони дали тут тріщину. То він його відрихтував, викатав, заварив, сказав, що тепер буде нормально. Ну і ще проблема, тут ранфлети стояли, диск кривий і сильне навантаження було на нього в ямках. Зараз помию, почищу, трошки підмалюю. Буде поки так. Машину треба помити. Зараз хоча б тут арки вимию, ходову. Вимив уже я диски, легенько так підмалював, щоб не так в очі кидалось. Я вже думаю, можливо, на весну їх теж віддати на реставрацію. Так то вони візуально в непоганому стані. Але щоб добре усі чотири прокатали, подивились, перефарбували заново.
Сподіваюсь, воно буде ходити. Склав уже колесо, буду ставити усе як по технології. Мідною змазкою. Хоп. Все буде як правильно. Колесико на місці. Лишилося вимити машину. Я так як приїхав, дощ ішов. Як прицеп стоїть на базі, така й машина в мене стоїть. Але нічого, зараз буде час, може, після обіду займусь цим питанням. Тож таке вийшло відео. На квадроциклах покатались, машину продали, диска побили. Я думаю, вам було цікаво дивитись. Мені було точно цікаво знімати. Такий вийшов продуктивний доволі тиждень. Якщо вам цікаво і продовжувати знімати щось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться. Мені дуже приємно отримувати фідбек. А на цьому тиждень закінчується. Я з вами прощаюсь і кажу до нових зустрічей.